Барська конфедерація. Барська конфедерація 1768-72 років – військово-політичне об'єднання польської шляхти, спрямоване проти короля Станіслава Августа Понятовського і його домовленостей щодо переходу Польщі під протекторат Російської імперії. Створена конфедерація 29 лютого 1768 року у місті Барі на Поділлі, тепер Вінницька область, за ініціативою, зокрема, єпископа Кам'янецького Адама Станіслава Красинського, Йосипа Пуланського, батька військового командира конфедератів Казимира Пуланського, який пізніше став героєм громадянської війни у Сполучених Штатах Америки, соратником Джорджа Вашингтона, та інших відомих польських магнатів. Рада конфедерації перебувала у місті Пряшеві на Словаччині. Учасники Барської конфедерації виступали проти втручання Росії у внутрішні справи Речі Посполитої та реформ внутрішнього устрою Польщі, домагалися збереження прав і привілеїв шляхти. Безпосереднім приводом до виступу конфедератів стало підписання королем Станіславом Понятовським 17 лютого 1768 року під тиском російського уряду трактату про зрівняння в політичних правах на теренах Речі Посполитої католиків з некатоликами. Найактивніші лідери противників нововведень були заарештовані російським послом при польському дворі Михайлом Репніним і потай вивезені у Росію, місто Калугу. В ході воєнних дій з російськими військами конфедерати чинили розправи над українським православним населенням, що викликало піднесення гайдамацького руху і стало причиною національного визволення повстання на правобережній Україні під проводом Гонти та Залізняка Коліївщини. Барська конфедерація власними силами одночасно придушувала гайдамацьке повстання, воювала проти короля Станіслава Понятовського та російських військ, які його підтримували. Боротьба конфедератів проти царських військ продовжувалася з 1768 до 1772 років. В жовтні 1768 на стороні Барської конфедерації виступила Туреччина, яка оголосила війну Росії. Французький уряд для керівництва збройними силами конфедератів вислав генерала Дюмур'є, який, втім, не зміг виявити достатніх здібностей, аби здобути перемогу.
Головні сили конфедератів зазнали поразки на правобережній Україні від російських військ під орудою генерала Кречетнікова, а в Польщі від генерала Олександра Суворова, а також від польських королівських військ у вирішальній битві під Ченстоховим у 1772 році. Поразку Барської конфедерації у 72 році називають однією з передумов першого з трьох поділів Польщі між Росією, Прусією та Австрією. Наступних два поділи відбулися 1793 та 795 років відповідно, що позбавило поляків власної держави майже на 120 років. Самі поляки вважають боротьбу Барської конфедерації першим національним повстанням, а її героїв – лицарями-патріотами, мучениками за віру, свободу і батьківщину.